Дівчата, всім привіт! З вами Аня, ваш тренер з йоги. І сьогодні моє заняття для всіх вагітних дівчат, жінок, які чекають немовля. Вам підійде ця практика, якщо ви на першому, другому чи третьому триместрі. І головний момент, щоб перший, другий семестр ви дійсно чимось займалися, якимись фізичними вправами. Тобто, якщо у вас зараз третій триместр і ви нічого не робили, тому краще виключайте і не будемо ризикувати. Для всіх інших головне, орієнтуйтесь на ваше відчуття, як ви себе почуваєте. Вам повинно бути завжди комфортно, легко, ви не повинні відчувати якийсь біль, ви повинні дихати легко носом, не робити фокус дихання на живіт, не працювати пресом. В принципі, на що я буду завжди нагадувати, і в нас не буде сьогодні асан на прес. Дану практику ви можете повторяти один-два рази в тиждень, все на лайті, і нехай у вас під час цієї практики виникає побільше позитивних емоцій. І пам'ятайте, що йога допомагає вам тримати своє тіло в прекрасній формі під час вагітності, а також пройти всі роди набагато легше, набагато лайтовіше і навіть отримати від цього максимум задоволення. Ну що ж, поїхали! Сядьте в зручне вам положення, можете просто схрестити ноги, так як я зараз сижу, або просто зігнув коліна. Проконтролюйте вашу спину, ваша спина рівна. Проверніть лопатками назад і відкрийте ваші ладоні. Представте, що ваша голова як кулька тягнеться вверх, шия довга. Заплющте ваші очі. М'яко вдихаємо і видихаємо. Залишаємо всі проблеми, всі невирішені питання, стреси за дверима. Зараз ми присвячуємо цей час собі і намагаємося ні про що не думати. Відключіть свій телефон на ці півгодини. Ще м'який вдох і видих. Підведіть ваші ладоні в мудру намасте. Уявіть перед собою зелений колір, це колір анахати центру чакри, сердечної чакри. Чакри безумовної любові, яку скоро ви пізнаєте.
І ще м'які вдихаємо і вдихаємо. Поїхали. Переходимо в положення дитини. Зробіть, будь ласка, простір для свого живота і тому розведіть ваші коліна по краям коврика. Витягніть ручки вперед.
І положіть свою голову на килимок, на килимочок, на коврик. Покачайте себе з одної сторони в іншу. Дайте всій вашій спині, всьому хребту витягнутися ще більше. Дайте собі простір. В якийсь момент зупиніться і витягніть руки ще більше вперед.
І м'яко переходимо в положення стола. Пам'ятаємо, що тут важливо. Наше плече та наші ладоні знаходяться на одному рівні. Тобто ми не десь тут посередині, так само й коліна. Коліна знаходяться чітко під нашим тазобедреним суставом. Поїхали, ставимо ніжки, пальчики ніг на килимок і скручуємося, видихаємо, видих, скручуємося вверх, ніби крючок тягне нас зараз вверх, хтось за спину. І м'яко вдихаємо, розкручуємося, дивимося вверх. Ще раз видихаємо, скручуємося, хтось тягне нас крючком нагору. І м'яко вдихаємо, витягуємо шию, прогинаємо нашу поясницю. Ще раз, останній раз видихаємо, видих. І ще раз вдихаємо, дивимося вверх, прогинаємо поясницю. Повертаємося в положення стола. Уявіть, що ніби зараз хтось хоче поставити вам чашечку з чаєм на вашу спину, тобто ми ніде не прогинаємось назад. Поїхали, права ніжка. Тягнемо п'яточкою назад, розтягуємо всю задню частину нашого стегна, наші ікри. І повертаємось, міняємо сторону, видих. Натискаємо, ніби хтось намазав нам нашу стопу клеєм, і ми хочемо приклеїти її до підлоги. Ще раз видих і вдих. Повертаємося. Піднімаємо тепер м'яко праву ручку вверх, як струна, як натягнута, натягнута, натягнута лінія. Видих. Ще раз з видихом тягнемося вверх. І занурюємося під нашу ліву руку. Видих. Така гарна конструкція. Залишаємося тут видих і вдих. Піднімаємося вверх. Ще раз витягуємося вверх.
Занурюємось, видих. І м'яко повертаємося в наше положення стола, міняємо сторону. Ліва вверх, видихаємо. Наші лопатки намагаються досягнути одна одної. Видих. Скручуємось і занурюємось в наше віконце. Ще раз вдихаємо, рука витягується. І вдихаємо, видих. Занурюємось. Останній раз видихаємо. І вдихаємо. Не спішіть. Відчувайте кожен ваш рух. Дайте собі можливість насолодитися цим часом. І відключіться від всього, про що ви зараз думаєте. Повертаємо наші сідниці до наших стоп. Витягуємо ручки ще раз вперед і йдемо в нашу першу на сьогодні собаку мордою вниз. Піднімаємося вверх. Прослідкуйте, що ваші стопи знаходяться одна від одної, 50-70 сантиметрів. Ваші пальці рук широко розкриті, знаходяться майже по краях килимка, чуть ближче, сантиметрів 10 у нас залишається. Розслабляємо шию, розслабляємо голову, видихаємо. 1, живіт спокійний, 2. Ще видихаємо і вдихаємо 3. Скажіть головою так і ні. Представте, що ваша голова важить зараз 10 кілограм. Заплющте ваші очі і тепер попробуйте зігнути праву ніжку, потім ліву, розтягніться ще більше. Захватіть ще більше простору, прокрутіть ніби велосипед назад. Насолодіться тут. Відчуйте, як працює і витягується вся ваша спина. М'яко видихаємо. Повертаємось в положення стола, ставимо коліна на килимок, контролюємо нашу спину. Ну як ви, якщо у вас закрутилася голова, дайте собі паузу. 5 хвилин передихнути, але я не думаю, що зараз у вас виникли якісь проблеми. Якщо ні, їдемо далі. Повертаємося в положення стола.
Дивимося вниз. І м'яко переходимо руками в положення, допомагаємо собі сидячи. І розводимо наші стопи, можете перейти чуть вперед, розводимо наші стопи більш по краях килимка, зводимо ручки разом, ми переходимо в асану, яка називається маласана. Зводимо ручки в намасте і стараємося надавлювати собі легенько ліктями у коліно. М'яко видих один. Витягуємо спину вверх, два. Видих. І вдихаємо три. Видихаємо і вдихаємо чотири. Ще раз. Видихаємо і вдихаємо 5. Ставимо ручки на килимок і поступово піднімаємося вверх.
Розслабте знову вашу шию, вашу голову. Представте, що ваші руки як канати. Поступово прокрутіть лопатками назад.
І голова в останню чергу, ми піднімаємося вверх, переходимо на початок вашого килимка. Зараз ми зробимо два цикла Сур'я Намаскар, або ж привітання сонцю, але варіант для вагітних. Тому поставте собі намір, для чого вам потрібна зараз ця практика, ця енергія. Знаєте, зробіть собі ніби лист в майбутнє туди, де ви народжуєте дитину. І хай ця енергія, яку ми зараз закладемо в наше привітання сонцю, допоможе вам в той момент, де вам потребується багато енергії. Стаємо на початок вашого килимка, видихаємо і вдихаємо. Намасте напроти сердечного центру. Стопи не разом, стопи на відстані 50 см одна від одної. Витягуємо наші ручки вверх. Хтось тягне нас за руки вверх. І м'яко видихаємо, повертаємося вниз.
Представте знову, що ваша голова важка. Зігнемо праве коліно, потім ліве, дамо собі знову простору. І звідси права ніжка робить великий крок назад. Ліва ніжка йде на край килимка, і у нас з вами така одна лінія, стопа і дві руки. Ми робимо м'які перекати вперед, назад, ще раз вперед і назад. Тепер ставимо ніжку коліном вниз, розслабляємо стопу і відкриваємось ще більше.
Ставимо нашу ліву руку на ліве коліно, прогинаємося ще більше вперед, даємо нашим м'язам, бедрам ще більше розкриття, видих.
І вдихаємо 2. Якщо хочеться, ви можете відірвати стопу і тим самим піти вперед ще більше 3, але все повинно бути дуже м'яко, комфортно, без болю. Видихаємо і вдихаємо. І останній раз. Видихаємо і вдихаємо. Повертаємо стопу. І тепер робимо м'який перекат назад. Та нога, яка була зігнута, ми її розгинаємо і натягуємо стопу на себе. Дві ручки ставимо по центру килимка, ніби присоски. Нахиляємося вниз, видихаємо. Голова не важка, тримаємо шию, видихаємо 2. І ще вдихаємо. І видих 3. Дихаємо груддю, ми не дихаємо животом. Видих. Вдих 4. Відчуваємо гарне розтягнення всієї витягнутої ноги. Натягніть ніби коліно чашечку на себе. Вдих. І ще видихаємо, вдихаємо. 4. І видихаємо, і вдихаємо. Опять з кожним видихом чуть-чуть нижче, чуть-чуть нижче, дуже плавно. Тепер повертаємо нашу стопу, яка була зігнута по колу, назад в положення ніби як стола, але знову переходимо в маласану сидячи, розводимо наші стопи на краї килимка. Видих і вдих. Повертаємо наші ручки на килимок і поступово піднімаємося вверх. І робимо із наших рук ніби таку рамку. Занурюємо в нашу рамку головою. І м'яко повертаємося наверх. Ми зробили з вами одну сторону, тепер міняємо сторону. Поїхали. Повертаємося в намасте. І знову піднімаємо наші ручки вверх. Опускаємося вниз. Ліва стопа, крок назад. І так само ставимо на одну лінію наші руки та стопу. Поїхали вперед, перекат, назад. Ще раз вперед і назад. Опускаємо коліно на килимок, розслаблюємо стопу, відкриваємось, як шкаточка. Можете відійти стопою ще більше на край килимка, прогнутися ще більш вперед, видихаємо м'яко, 2. Якщо у вас є блок, можете взяти блок, підставити собі під руку. Якщо немає блоку, нічого страшного, просто старайтеся не перенапрягти себе. Це не змагання, це все для того, щоб ви відчували себе краще. 4. З часом ваше тіло буде звикати. Ви можете робити практику вранці, ввечері, коли вам зручно.
І ще раз видих і видих. Переходимо м'яко на задню ніжку, передню ніжку витягуємо на себе, натягуємо активно стопа, ручки йдуть в центр, видихаємо. І вдихаємо два. Вдихаємо і видихаємо три. Вдихаємо і видихаємо 4. Останній раз видихаємо і вдихаємо 5. Повертаємо ніжку ніби по колу, переходимо в маласану знову. І тут права ручка тягнеться вверх, ліва робить опору з пальців. І м'яко повертаємося, міняємо сторону. Ліва витягаємо ручку вверх. І вдихаємо. Повертаємося, робимо рамку з наших ручок, занурюємося в нашу рамку і повертаємося наверх. Ну, як ви себе почуваєте? Мені завжди приємно дізнатися, як вам проходить практика. Всі ваші коментарі, я буду за це дуже вдячна. Скажу по собі, що я мама двох дітей, і в моєму випадку йога допомогла мені пройти всю вагітність, роди і так само відновити себе, і так само в декреті. Тобто, раджу дуже. Проконсультуйтесь зі своїм лікарем, звичайно, не без того. Якщо у вас немає ніяких протипоказань, то хай буде вам практика в задоволення. Поїхали ще раз на початок килимка. Вдихаємо. Ми зробимо ще один раз вдих. Витягаємося вверх, плечі опущені, вушка відірвані від плечей, шия довга, опускаємося вниз. Поїхали, права стопа відривається, великий крок назад, перекат вперед і назад, ще раз вперед і назад. Ставимо зігнуте коліно на килимок, розслабляємо стопу. Відводимо ліву стопу на край килимка. Поїхали, прогинаємося вперед, ще більше видихаємо. Ви можете чуть-чуть зробити легкий твіст, поворот до зігнутого коліна. Але йога для вагітних ми ні в якому разі не робимо великі вигини в одну чи в другу сторону. Все дуже м'яко, стабільно, збалансовано, як збалансоване харчування. <laughs> Видихаємо два. Ще раз видихаємо три. Працюємо спиною, ваша спина знадобиться вам, коли ви будете проходити грудне вигодовування, яке, можливо, затягнеться, дай Боже, по біології до 3 років. Піднімаємо стопу на себе, видихаємо 2. І 1. І ще видихаємо, ручки ставимо в центр.
Видихаємо і вдихаємо. Повертаємо стопу навпівколом. Ідемо знову в маласану. Видих і вдих. Ставимо ручки на килимок. М'яко повертаємося наверх, робимо рам. Розпускаємо наше віконечко, м'яко повертаємося наверх. Останній раз. Поїхали. Намасте. Піднімається вверх, витягуємо ручки вверх. Знову опускаємося вниз. Поїхали. Ліва стопа, великий крок назад. Ставимо ручки по центру. Поїхали вперед, перекат, назад. Ще раз вперед і назад. Ставимо наше коліно. Відкриваємося, видих і вдих. І ще раз м'який видих і вдих. Можете заплющити очі. Можете зробити опору на ваше коліно, видих. І вдихаємо. Ще раз видихаємо. І вдихаємо, переходимо, натягуємо стопу на себе. Ручки по центру. Дивимося вниз, видих. Вдих. Відчуваємо ось тут, в цій частині, гарну роботу. Зараз видих. І видих. І ще три. Видих. Можете зробити з задньої ніжки гарну опору. І ще ми, до речі, такими рухами, як зараз, коли ми витягуємо гарно руки, працюємо корпусом, ми даємо, якщо у вас вже другий триместр, дитині більше простору в животі. І видихаємо, повертаємося в маласану. Давайте ще два. А ця асана корисна для всіх наших внутрішніх органів, які будуть зв'язані з тим, щоб ви народили здорову дитину. Видихаємо і вдихаємо. Скажімо так, жіноча асана. Асана жіночого здоров'я. Піднімаємося наверх, знову наше віконечко. А тепер попробуйте перейти на праву сторону, ніби малюєте на півколо. На ліву сторону. Ще раз на праву сторону. І ще раз на ліву сторону. І м'яко повертаємося наверх. Ну як ви? Напишіть мені, мені важливо знати, як ви себе відчуваєте. Зробимо воїна. Поставимо нашу праву ніжку по центру килимка. Задньою ніжкою зробимо гарний крок назад.
І якщо вам зручно, поставте задню стопу в таке положення. Якщо вам зручно так, і ви можете так тримати баланс, залиштесь так. Поїхали. Наша передня нога робить гарний такий кут 90 градусів, ручки змикаються зверху разом. Наші вуха відірвані від плечей, ми дивимося вверх, видихаємо. Лопатки намагаються доторкнутися одна до одної. Не сильно, але вони дивляться в цьому напрямі. Два. Ще видихаємо і вдихаємо. Три. Задня ніжка активна. Видих і вдих. І останній видих. І вдих. Розкриваємося в другого воїну. Вірабхадрасана 2. Наші ручки розтягуються по сторонам на одній лінії чітко. Коліно, так як і було, 90 градусів. Але тут ми розкриваємо наші бедра, ми можемо гарненько сісти, витягнути ручки вперед і дивитись вперед на наш вказівний палець. Видихаємо два, плечі опущені. Стоїмо, вдихаємо і відчуваємо гарну опору в ногах. І ще раз вдихаємо і видихаємо. Відкриваємо тепер нашу передню ручку як людина-павук. Поїхали. Задня ніжка йде, пливе по задній нозі. І ми робимо таке напівколо назад, ніби ми хочемо ззаді достати в нас, не знаю, щось на спині, рюкзак. Витягаємо всю бокову частину нашого корпусу. Даємо собі простір. Я буду говорити сьогодні цю фразу часто. Молодці, повертаємося другий воїн. Повертаємося в першого воїна. І м'яко крокуємо наперед. Знімемо напругу, постукайте собі по бедрах. Ми зробимо іншу сторону. Поїхали. І так, ліва ніжка вперед. Поїхали, згинаємо 90, ви тепер знаєте. Бедра закриті, ручки витягаються вперед, видих, 1, стоїмо. Задня ніжка працює, 2. От як добре позайматися йогою, відкласти телефон, відкласти рілси, відкласти дзвінки всім своїм рідним та близьким, перестати жалуватись на своє життя, що все не так, як все погано. І нарешті зайнятися самі своїм самопочуттям. Молодці. 3. Ще працюємо, видихаємо. 4. Йога гармонізує ваш настрій, йога гармонізує ваше самопочуття та гормональний стан.
Останній раз вдихаємо і видихаємо. Поїхали, розкриваємося. Другий воїн, два. Коліно слідкуємо з ним, воно не гостре, нікуди не виляє. Ми гарно розкриваємось. Два. Вдихаємо і видихаємо. Три. Дивимося вперед. Вдихаємо і видихаємо. Чотири. І знову тягнемося назад. Хочемо щось дістати в нас з сумки, з рюкзака. Повертаємося другого воїна. Ще раз першого. Якщо потрібно, задню ніжку поставте в таке положення. І м'яко крокуємо вперед. Знову знімаємо всю напругу. М'який вдих і видих. Ставимо наші ніжки на положення поширше, паралельно стопи одна до іншої, так, щоб вам було комфортно, тобто не потрібно дуже низько. Ви можете стабільно і гарно стояти тут. Поїхали з видихом, опускаємося вниз, ставимо наші руки на одну лінію стопами, розслабляємо голову, видих, вдих, два, і ще видих, і вдих, три, видих, і вдих, чотири, видих, і в м'який вдих, 5. Не спішимо, повертаємо стопи одна до одної, м'яко сідаємо, переходимо на положення лежачи, м'яко опускаємось. Попробуйте зараз дотягнутися кінчиками пальців рук до ваших п'яточок. Угу. Дивимося вверх. І з видихом піднімаємо наш корпус, наші бедра вверх, коліна на одній лінії. Тобто ніде ми бедром не одним, не нижче, не вище. Ми чітко направлені вверх. Видих, два, стоїмо. Видих і вдих, три. Видих і вдих, чотири. Працюємо. Видих і вдих, 5. М'яко опускаємося вниз. Підійміть оба коліна до себе. Намалюйте маленький круг, круг чуть побільше, м'який масаж нижньої частини спини. Підведіть ваші стопи до себе, вхватіться за внутрішню частину вашої стопи і розведіть коліна більш по сторонам. Happy baby, асана щасливого немовляти. Покачайте себе теж вперед і назад. Заплющте ваші очі, пройдіться фокусом по всьому вашому тілу.
Зведіть ваші стопи разом. Обійміть себе ще раз, намалюйте м'який круг і круг побільше. Витягніть ваші ручки назад за себе, витягніть ваші ніжки, як струна, натягніть себе. І з видихом повністю розслабтесь. Перейдіть на вашу праву сторону корпуса. Залиштеся в цьому положенні на 5-10 хвилин, щоб ви відпочили в шавасані. Я бажаю вам щасливого материнства, легких родів і нехай ви і ваше дитя будуть здоровими. Повертайтеся до цієї практики, коли ваше тіло цього захоче, не потрібно себе змушувати. Пам'ятайте про те, що бути мамою – це велика робота, перш за все над собою. Любіть себе, будьте вдячними за те, що вам випав такий шанс стати мамою. Намасте!